Усім привіт-привіт! Сьогодні я хочу запросити вас у дуже особисту подорож, у мій особистий щоденник. Я нещодавно завела його новий том і зробила разом з вами ось цю розгортку про себе. Залишу для бажаючих відео в підказках. Як бачите, я регулярно веду тут записи і сьогодні хочу заповнити наступні сторінки. Та для початку їх треба прикрасити. І використаю я для цього наліпки, які мені прислали у останньому канцелярському обміні. Хочу закарбувати в пам'яті цей неймовірно приємний досвід. Тож ці наліпки стануть таким собі нагадуванням про це. І доки ви будете спостерігати за процесом, я хочу трішки порефлексувати з вами на тему особистого щоденника. Знаєте, я дуже часто чую від знайомих щось на зразок: «Ой, ці твої блокноти – це такі дитячі забавки, і нащо це все?» Але я переконана, що ведення записів – це одна з найцінніших практик, які я маю у своєму дорослому житті. Зараз спробую пояснити. Ми живемо у дуже важкому світі, і я зараз не маю на увазі війну, хоч вона, безперечно, залишає свій чорний відбиток, але і без цього світ навколо біжить так швидко, що іноді, здається, ми взагалі не встигаємо прожити власне життя. І от саме щоденник нагадує: зупинись, подивись, відчуй. Бо записи у щоденнику – це не просто «що я робила сьогодні». Це спосіб почути себе глибше, написати про те, що болить, поділитися з папером тим, чого не скажеш нікому. Я знаю, хтось може сказати, а навіщо витрачати на це час? Але подумайте, ми завжди знайдемо час на соціальні мережі, на перегляд новин, на чужі життя. А чи знаходимо ми час на себе? Щоденник – це як розмова з найкращим другом, який завжди поруч і ніколи не засудить. Коли я переглядаю свої старі записи, то розумію, це не просто слова на папері, це історія мого зростання, це нагадування, що я вже долала труднощі, що вмію справлятися з поразками і радіти перемогам. Іноді я читаю записи і думаю про себе: вау, та мені є чим пишатись, чорт забирай! Це ж неймовірно, правда? Це ніби маленька скарбничка деталей, які з часом могли б стертися з пам'яті. Усмішка сина в якийсь звичайний день, запах кави в новій кав'ярні, рядок із книги, який зачепив.
Усе це складає справжні моменти життя, які, дякуючи сторінкам, не загубляться в пам'яті. Я веду особистий щоденник з підліткових років. Це вже, на хвилиночку, майже 20 років. Тож не дивно, що записи стали моїм маленьким ритуалом. І, можливо, для когось сторінки блокнотів – це просто папір. Але для мене це простір, де я можу бути абсолютно собою. Тут не треба робити гарно для когось, намагатись бути кращою, справити на когось враження. Тут можна дозволити собі бути щирою, справжньою, недосконалою, зі своїми фе та, як то кажуть, тарганами в голові. Підбираючи, що я напишу, які використаю картинки, кольори, фрази, я сама створюю атмосферу, яка відображає мій внутрішній стан от саме в цей момент. Це як розмова з собою, але мовою образів. А ще це дивовижний спосіб відпустити напругу, що неабияк актуально у нинішній ситуації. Справа в тому, що коли ми щось клеїмо, вирізаємо, підписуємо, мозок відпочиває і водночас народжується щось нове, унікальне, твоє. Тому я вірю, особистий щоденник – це не про дитячі забавки, а про зрілий усвідомлений вибір. Це спосіб цінувати своє життя, почуття і емоційний стан. Знаєте, я хочу, щоб кожен, хто дивиться це відео, замислився, а що б я написав сьогодні у свій щоденник, якби він у мене був? Можливо, відповідь здивує вас, а можливо, саме з цього почнеться ваша власна історія у блокноті. І на цій ноті я буду завершувати своє відео, яке, сподіваюсь, було для вас корисним і натхненним. Дякую усім, хто був зі мною аж до цієї секундочки. Пам'ятайте, що ви неповторні, і я завжди з радістю чекаю на вас у світі блокнотів. Па-па!